Усім привіт! Нарешті ми добралися до нашого другого готелю, і е, цей мені набагато більше подобається, і зараз ви зрозумієте чому. Ми його орендували на два дня. І так заходимо. У нас є також свій приватний паркінг з номером шістсот чотири. Заходьте, двері дуже важкі. І так, розпочинаємо відразу з такого ванного куточка. Дивіться, як це все мило зроблено. Нам також принесли. О, вау, я не бачила халати, Богдан. Це вже вищий уровень. Це тобі не рушники, це халати, це вже уровень. І тут така ось туалетна кімната. Дивіться, який класний умивальник. Також такі дверцята. А ось тут душ. Такий гарний. Це так, можна змитися. Дивіться. Так, це ванна кімната. Тут такий куточок, тут є посуд, тут є чайничок, тут є келихи, тут є кружечки. Ще давайте подивимося в шафі, бо я ще сама не дивилася, що там. Сейф. О, з підсвіткою. У нас навіть посудомойка так не робить. <laughs> Дешева комплектація. А це, подивіться, шкаф з підсвіткою. Уровень. Також додаткові подушки, ковдра. Круто, круто. Ну це, це дуже зручна функція. І переходимо в таку спальню. Зона, де можна робити свій мейк-ап. Гарно оформлено, такий стільчик красивий. Шухлядка для косметики. Дивіться, тут така є штучка, що можна відсувати, і відкривається телевізор, а можна зачинити, і тоді телевізора не буде видно. Тут також, напевно, холодильничок. Так, давайте заглянемо, що у нас там. Там дві водички. Це стандарт. Це нормально. Е, Таке ліжко, дивіться, як красиво одекорували рушнички. Також нам принесли додаткові. Така от софа. Можна посидіти, гарна підсвітка. І, до речі, ця стіна зі справжнього каміння зроблена. А тепер, а тепер я хочу вас запросити до найцікавішого. І так, нажимаємо тут на кнопочку. На оцю. Та-да! У нас буде приватний басейн. Невеличкий, але дивіться, який він крутий, боже, я не можу. Hello! Це private pool with, з цим прекрасним краєвидом. Тільки подивіться. Я просто не можу дочекатись, коли я впригну в той басейн. Просто не можу дочекатись. Так що все, йдемо передягаємося. Ось так виглядає будівля наших апартментів ззовні. А з іншого боку вже головний корпус готелю, де також можна зупинитись в номерах. Також там є великий спільний басейн, який є доступний для всіх гостей.